22 січня. Цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. І відзначають його з 1999 року. Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утворення національної ідеї. У розмаїтті жовто-синіх знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітри, трави і води, в годину щасливу і радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братнім народом, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії й віри в майбутнє. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Маємо бути свідомі тому, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічної, духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші предки.
Весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом <clears throat> намагався відродити українську державу.
Україна – соборна держава, сонцесяйна колиска моя, ні не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
України синьо-жовті очі нам всім сьогодні так болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять. Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.